Доброго всім дня. Ось так ми натягнули, виставили кутничок під васервагу. Працюємо, ось ще один. Так, виставляємо кути біля дверей. Це все вирівнюємо. Тут буде знизу висотою 1,50 м плиточка до відкосів іти. Так. Дамо сітку. Ось ми працюємо отак. Зараз в нас на дворі дощик іде. Та стільки роботи. Повирівнювали трошки стіни розчином. Шпаклівочку розробили. Дякую всім за перегляди. У нас сьогодні, слава Богу, є праця. Ми почали вирівнювати, ставити відкоси. Ось, вже отак порівняли одну сторону. Дали кутники. Ось цей ще тут маємо накидати, ставити під васервагу, виставляти це все. Ми робимо таку працю, шпаклівочка в нас є. Електрики в нас немає, ми розмішуємо вручну. Ось так накидали відерко водички, кельмою розмішали до однорідної суміші і працюємо. На дворі у нас дощик іде, але тут ніде не тече, все дуже добре. Санвузол у нас буде обложений плиточкою, заливка ще має бути. Всім дякую за перегляди. Усім до зустрічі. До побачення. Ось так виставляється у нас кутник. Викладаються отакі ляпки. І на них ставиться кутничок. Ось правило. Тоді йде васервага в нас. Ось. Ось так це все. І дивимося під васервагу чи рівнесенько. Ось так воно все виставляється, немає нічого особо складного. Так що переглядайте, вчіться, все у вас вийде, все буде рівненько, гарненько. Потім зашпакльовується та сіточка. Кутничок нам ось так, де є, бачите.
Ось з самого низу. Дякую за перегляди. Ставимо лайки. Всім до зустрічі. Так, вирівнюємо стіни. Було вирівняно спочатку цементним розчином, вже трошки заклали гіпсом з клеєм. Ось видно, де цемент. Ось так. Так само відкоси вирівнювали тут з цементу спочатку, потім поверху надали гіпсу разом з кутниками. Ось так це виглядає. Так само низом ось є цементним розчином. Підкидали, замуровували. Тут підкидали, замуровували. Йду другу кабінку. Ось тут тільки натягнули цілу задню стіну гіпсовим розчином разом з клеєм. Тут вирівнювали цементним розчином, підкидали ось так. О, ця стіна. Тепер оцю сторону підкидали, вирівнювали цементом і поверху накидали вже, пошпаклювали гіпсом. З цієї сторони все ж так само цемент і гіпс. Вже кутник стоїть. Так, ця стіна у нас була цементом спочатку підтягнуто, підкинуто і вже гіпсом поверху.